Это ж этот, это ж этот.
Ти ж этот.
І я такий, я радію, я радію навіть цьому.
Скажи, я скажу.
Ну,
Цейва Тойваніну, Тойва Цейваніну.
Це Іванін.
я дуже втішена, що ви сьогодні до нас приїхали, і я намагалася згадати, коли останній раз ви були з концертами. Це було не так вже і давно, насправді.
Та давно. Ще до повномасштабки.
Давно вже, скільки... Не будемо роки, напевно, рахувати, тому що це дуже страшно для мене. Я не люблю рахувати роки.
Я тебе молю. Хоча, да, говорять, у дівчат чи, чи з чоловіками інші теми. З приводу, з приводу.
Ви любите рахувати роки?
Ми просто спокійно до ставилися.
Ми просто любимо рахувати.
О.
Я зайшла на вашу сторінку в Інстаграм і подивилася на ваші рілси, на ваші е, сторіс так само. Бачила вас в концертному вбранні Фозі, бачила Фагота теж. Фозі сказав, що Фагот – це зло. Тут написано, що Фагот – це в ролі чорта в новому вертепі. Зараз ми це все діло вияснимо. Одне те саме. Але що хотіла сказати, ви прекрасно виглядаєте. Що ви робите? Давайте не будемо про новий вертеп. Секретики красоти якісь. <laughs> Дайте мені, що ви робите, щоб так класно виглядати стільки років.
Якісний алкоголь, він впливає на довголіття справжнього чоловіка.
Кількість має значення.
Звісно.
І регулярність.
Звісно.
Рекомендації.
Ніяких, тому що в кожного свої, розумієш?
Святкові.
Ні в кого, ні, правда, це, це дуже має бути е, конкретно, вибірково, скажімо так.
Індивідуально, скажімо так. Ні, ну серйозно, мої компліменти.
Індивідуально, кожного свій рецепт.
Я подивилася.
І кожен має його, знаєш, як написав класик колись, е, не вигадавши ровера, нікому не побудувати шлях.
Я знаю цього класика. Це Фоз. <laughs> Розкажіть про свою, будь здоровий, про свою програму «Новий вертеп». Я шукала по ній інформацію. Насправді інформації по ній не є багато. Так, щоб я прям за, зараз в ефірі людям розповіла, там від А до І це прекрасно, тому що люди прийдуть на ваш концерт і вони це побачать своїми очима. Правильно, цю програму? Але розкажіть, будь ласка, більше про неї. В першу чергу, це всеукраїнський тур. Ви його вже розпочали.
Так, тур розпочали. Ми були в Івано-Франківську, ми грали попередній вертеп. Це спеціальна програма. Вона існувала п'ять років, в якій ми поєднували акустичні пісні з скетчами. Тобто в усіх були свої ролі. І я написав вірші
Я просто сформулював по-іншому. Ми колись саме тут і поцупили цю ідею. Саме на Прикарпатті, саме десь коло Івано-Франківська, можна навіть сказати, до Коломийського району добиралися, до село Перерів, так.
село Перерів.
І саме тут, тут ми мандрували дуже давно.
Це ви мандрували, відпочивали?
Це було дуже давно.
Ні, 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 ми були в бабушки твого кума.
Так.
Бабушки мого кума.
Так, Марія Василівна тоді навіть зробила мені дві вишиванки, я пам'ятаю. Коротше, але це, і це дуже довга історія.
Ух ти.
І саме тут ми надибали, саме відкрили для себе цей, цю класичну українську тему вертеп.
Угу.
І саме тут все це зародило.
А колись в Татарові Ігор Пелих повів нас, двадцять людей з-під бультер'єром ходили під орудою Пелиха по хатах, оскільки в Харкові Це не така поширена тема, ми були приємно здивовані і потім спеціально їздили на Прикарпаття набуватися різдвяного настрою
Ось, я ж говорю, все тут народжувалось. І, і зробили свій.
Угу.
і, і зробили свій.
І на даному етапі зробили свій, пограли його десь впродовж там п'яти років, напевно, що п'ять років грали, зрозуміли, що міняється, а Фоз, типу, ці скетчі інтермедії, це виставу пише конкретно до подій сьогоднішніх, тому що все в нас дуже
П'ять років.
Угу, угу.
швидко, швидко міняється. І ми п'ять років пограли, зрозуміли, що після останнього нашого там європейського туру в Гданську, в мегакостьолі, там, ти знаєш, розумієш, типу, я в образі чорта можу заходити на місце там, де, розумієш.
Ух ти, боже, це неймовірно, я думаю. Пустили?
Звісно, звісно, Амвон, це називається, от бачите, я знаю.
Амвон.
І, і виходить, що так, і е, воно є, воно є, воно є в наших мережах, просто як от, як ми з, з, буквально на днях е, відчули, ну я, наприклад, наш, останній наш трек чомусь мета і інста починає банити як неприйнятний контент.
Ну, а є фотокарточки, бо цікаво подивитися потім десь є це зафільмовано. Можна пошукати. Я бачила, я бачила, там, де Укрзалізниця.
Розумієш, це смішно як?
Угу.
І так, в тому-то і справа, в тому-то і справа.
Причому там нічого немає абсолютно за що банити.
Це, знаєш, це значить, боти працюють, сучки не, е, не сплять, розумієш?
Угу.
Або Ваня Пелих там з пістолетом, можливо.
Немає того, немає зброї в тізері, а репорти прилітають на тізер, там, де просто двоє військових, наш гітарист зі своєю донькою
А.
Я бачила сьогодні це там.
обіймаються в кадрі. Єдиний кадр в тізері. Вані з пістолетом там немає. І саме на це прилітають репорти. Це що значить? Що за нами слідкує big, big fucking brothers, типа, око, розумієш?
Угу. Це в Інстаграмі, але знаєш, яка хороша новина, що Ютуб на вас поставив на цей кліп аж чотири реклами. Це коли щось, ну, дуже популярний контент.
А,
Я сьогодні дивилася чотири реклами, дві з яких не можна перемотати.
круто.
Це означає, що дивляться кліп до кінця.
Дай Боже, дай Боже.
Я подивилася ці всі реклами, я тепер знаю, що там від голови треба, що помічне одним словом. І е, я вкотре обіцяю собі не плакати на ліричних композиціях, і сьогодні це, ну, практично сталося. Це дуже душевна, дуже класна композиція, після якої хочеться подумати або подивитися ще раз це відео. Така вона, ну, справді в саму душу, це правда.
Дякую.
І я хотіла ще раніше, от мені було цікаво, тому що я ж гурт «Танок на Майдані Конго» знаю з дев'яносто, і сьогодні гуглила, з дев'яносто, напевно, шостого чи сьомого року.
Ти знову говориш про час.
Я хотіла знати, чи я з самого початку була шанувальниця і писала Фоззі листи якісь такі. Я писала листи Фоззі, я писала щось там посла, писала, писала.
Я думаю, якщо Фоз тебе сьогодні не впізнав при зустрічі, ти була з самого початку.
Та-та, та-та. <laughs> Ну нічого, головне, що ми заново не знайомилися, знаєш, це, це було б гірше. А те, що не впізнала, це не страшно. Ну, одним словом, і тоді просто був зовсім, ну, і, звісно, що був інший час, і був інший, зараз можна казати, вайб, ось, і було багато таких композицій веселих, інтенсивних, ритмічних. А потім якийсь був період, мені здається, лірики такої, правда? Такої більш, більше лірики, яка вам дуже класно вдалася.
Далі було і то, і то, і то, і то. Зараз. Яка у вас концертна програма? Можна якось, ну, напевно, не можна поділити все ж таки.
Саме сьогодні ввечері о вісімнадцятій нуль нуль <laughs> ти зрозумієш, яка у нас сьогодні програма.
Прийди і подивишся.
Хоча це, знову ж таки, це не стандартна програма «Танок на Майдані Конго», а це особлива програма, яку ми граємо виключно в різдвяні часи. І це різдвяна програма, святкова програма, костюмована вистава з, з свіжим текстом, котрий франківці можуть сьогодні побачити і почути одним із перших в Україні.
А також пара прем'єр пісень, які,
І взагалі в світі також.
О.
Так.
тексти до яких якраз у Франківську я писав на балконі в самому центрі міста Хриплин.
Наприклад, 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 на балконі в самому тексті. Е...
В самому центрі міста Хриплин була напи-, був написаний текст пісні «Вдома» і пісні «Знайди мене».
Угу. Угу. Угу.
Теж хриплені.
Так?
Угу. А пісня «Та ти шо» не, не записана була в Івано-Франківську в дев'яносто дев'ятому році на Вовчинецькій сто сімдесят вісім А сорок дев'ять?
Бачиш?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
Не була. Я помиляюсь, напевно.
Так.
А в пісні «Та ти шо», бо, е, в пісні «Та ти шо» була фраза.
Так. Може, ви давно знайомі?
Про Брітні Спірс.
Ні-ні-ні-ні-ні, про космос буде або наш, або нічий. Це якраз фраза твого кума.
Оце да, це якраз твого кума знову ж таки.
Ми її вставляли. А в вашій
Правда, дослівно вона звучала як космос буде або українським, або безлютним.
Ну, про Брітні Спірс ти писав, ти ще Риму шукав в такому дуже глючному і автобус, автобус, ні, не стань, автобус, який віз нас на Яремчу, ледь не розвалився.
стані? Та, тоді.
А ви таки давно знаєте один одного.
А ще я писав в жіночій психіатричній лікарні номер три
Я до цього не маю відношення.
А отут давай питати.
а, текст пісні «Чашка».
Ніякого.
Плідна земля Івано-Франківська.
Та.
Плідна земля Франківська, так.
Прикарпаття, воно вродюче.
Тобто тебе дуже тут гарно надихає обстанівка, я так можу.
Та, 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 та.
До програми «Новий вертеп». Ви адаптували композиції, які у вас вже існують, на різдвяний лад, писали нові композиції.
Угу.
По-різному.
Я дуже обережно зараз, ну бо я не бачила програму.
Правильно, правильно. Ми, я теж намагаюся перегадати, що там є, і по-різному.
Що там?
Да, ну правда, відштовхуючись від того питання.
Угу.
Там багато чого є, але ну, само собою, що ці всі аранжування, цих, ну майже всіх пісень, вони робилися саме під е, цю програму.
Угу.
І багато пісень тоді ще давно-давно переаранжировувалися саме в акусти... акустично. Але програма потім змінювалася, доповнювалася, і зараз там є все. І акустика, і, до речі, от я зроблю спойлер, анонс. Сьогодні трек «Вдома», котрий ми буквально там місяць тому презентували, теж прозвучить.
Угу.
Там не можна сказати, що це акустика, це суцільний рок- рок-н-рол, але вона теж є в цій програмі.
Угу. А розкажіть ще, будь ласка, про костюми, тому що я бачила відео, воно мені дуже сподобалося. Це ж е, ексклюзивні костюми, які робилися під вас. І ще мені цікаво, як ви обирали ролі, тому що, я думаю, це було складно. Чи навпаки легко?
Ні.
Чи ви одразу розподілили, хто буде хто?
Все було дуже легко. Я просто одразу сказав, що я чорта нікому не довірю. Це тільки я можу бути кому не довірю.
А я чорта нікому не довірю.
Ось, і я за собою одразу застовбив.
Під свою відповідальність.
Да, да. А типа, а далі вже Фос, відчувши Всіх та кожного, відчувши всіх чільників гурту, зрозумів. У нас тільки рокіровка от нещодавно відбулася.
Відбулося, так?
Так, бас-гітарист наш, ми його називаємо емоційним гвардійцем, тому що він служить в Івано-Франківську в Нацгвардії, наш бас-гітарист.
Угу. У вас ще, ще один привід сюди приїжджати
От.
В Івано-Франківській частині, скажімо так.
частіше?
Так.
Угу.
І він сказав, що він хоче бути іродом. І там, він раніше був одним з волхвів і перейшов в іроди, на підвищення пішов.
А так як Фос вже сьогодні навіть в інтерв'ю сказав, що він е, любить рахувати, то й просто рахувати, давай не
Гроші? Про, про...
Просто рахувати.
будемо <laughs> конкретизувати. Він любить рахувати. І тому, і те, ну от всі зрозуміли, нащо так от вскривати одразу, нащо так, всі люблять полутона, якісь там натяки, чи Прикарпаття воно конкретне.
А що ще можна рахувати? Що ще може, що, що ще можуть рахувати дорослі люди? Просто, просто любить рахувати. Скільки нас в кімнаті Фозі зараз? Ну, в такому...
А я, я просто не, не бачу кота. кота. Якщо з котом, со скотом, то п'ятеро.
З котом, та, то п'ятеро. <laughs> Він завжди з нами. Ну і дивись, в мене є інформація про новий вертеп дев'ятнадцятого року. Ви тоді роз...
І що там в цій інформації?
Ні, ну ви тоді розпочинали, я так зрозумів.
Ні, то, тоді був теплий акустичний вертеп, ми називаємо.
Ні.
Це зовсім інакше було.
Ні, це продовження.
Та, інш, інша програма.
Ми почали раніше.
А це, а це новий вертеп, оце те, що, те, що буде зараз.
Так. Ну, розумієш, ми там намагалися жартувати в скетчах, коли ти
Про сьогодення.
Угу.
під час війни жартуєш про ковід, це якось неправильно. І ми нарешті, от тоді в Гданську, шістнадцятого лютого цього року, це був крайній вертеп.
Тоді ми...
Тобто ми далі їхали гастролювати Європою, а вже, але вже без вертепу звичайної програми. І він вийшов ідеальним. Тобто, як я задумував, от за п'ять років ми нарешті дійшли, казав, так, все було ідеально, але жартувати про ринок землі чи ковід вже неправильно, треба писати новий вертеп. І я, знаючи, що можу потім засумніватися, і офіційно всім сказав, щоб не мати змоги, змоги звалу.
Це нормально.
Mm-hmm, так, от сам себе поставив в такі рамки. Що з класичного вертепу, окрім розподілення ролей, ви ще запозичили? Ви ж, напевно, передивлялися багато? Чи, чи ви настільки надихнулися тим, де ви були, і тим місцем, і, я так розумію, вас колядувати водив Ігор, так?
Так.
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 Колядувати ви ходили?
Знаєш, спочатку тато веде друзів колядувати е- в Прикарпатті, а потім за багато років син того тата знімається в кліпі е- у друзів тата.
Це дуже круто, насправді.
Це прикольно, мені здається.
Це називається, як це, кумівство? Це так класно.
Можна і так назвати, але я б це називаю синергією. Я називаю це синхроном. Розумієш, це, знаєш, це, це теж це, м, через покоління.
Ой, це гарніше. Так, так. Угу.
Або коли потім цьому сину потрібна антидронова рушниця, на неї збирають за ніч.
І причому збирається...
А давайте про це ми так само поговоримо, тому що ви доволі, ви доволі скромні, тому що є люди, які це неймовірно афішують своє волонтерство.
Давайте.
І прям це мільйон фотографій, це мільйон. Це нормально, тому що людям потрібно це бачити, потрібно брати з когось приклад і потрібно розуміти, що відбувається в країні і зараз. А Ви ж так само це робите, але ви не кричите про це.
Виживання — це зберігання нашої ідеї. Реально цікаво земля, тобі цікаво тут жити, а тобі влаштовується.
Угу. Угу. Угу.
Ти реально зобов'язаний. Це має бути, як, знаєш, як ти дихаєш. От, типу, знаєш, ти, типу, базова річ, само собою, тому що, типу, в мене є, типу, друзі, котрі там знищили одні з перших колон, котрі там заходили під Київ, і вони знаходили розстрільні списки, розумієш?
Базова річ ти маєш на увазі така, яка має від... Угу.
Це я говорю про рівень людей з адресами, кого просто треба одразу ліквідувати без, типу, знаєш, просто.
Угу.
І там різні люди. І творчики там теж були, і там, знаєш, там і волонтери, і... Ну, коротше, зрозумієш, я просто про що говорю, що це рівень, рівень людей, з котрими ми зараз...
Угу. Угу.
І тому це базова е, даність, мені здається, якщо ти хочеш дихати, то ти вдихаєш і видихаєш.
Угу.
Якщо ти вдихаєш, ти робиш життя, якщо ти видихаєш, ти віддаєш смерть. Отак от і треба робити, тому що по-іншому ти просто вдихнеш один раз і перестанеш вдихати далі, тому що вони прийдуть з розстрільними списками і всіх просто тупо знищать.
Це дуже...
Це реальність, це ми думали, що це може бути якась фантастика, що, знаєш, хтось там може...
І що це далеко, ніколи не станеться.
Це ось, ось вони поруч, і вони так живуть, і вони впевнені, що вони правильно все роблять, розумієш? А розумієш, коли є в тебе сусід, котрий хоче тебе знищити, в тебе небагато вибору. Ти маєш або померти, або донатити.
Ну так.
<laughs> Тому треба, треба підтримувати кожного, хто зараз на нулі, в будь-який спосіб, навіть за останні кошти.
У вас в групі є люди, які в З С У зараз?
Ми на концертах збираємо кошти, допомагаючи, є кілька напрямків, допомагаючи підрозділам, в яких служать наші. Є підрозділ Фагота, ну і ми їм менше допомагаємо, а, але час від часу є гітарист, ми його батальйону одному допомагали, він був у Бахмуті, а зараз він перейшов в морську піхоту, і ми в таких турах збираємо гроші і купуємо потім дрони, старлінки і так далі. Тобто для трьох підрозділів ми збираємо, і ще ми продаємо мерч, весь прибуток з якого йде у фонд, який заснований тут, в Івано-Франківську.
Котрий, до речі, теж у Франківську.
Отут десь, отам.
На вас, ну це так, мені так приємно.
Поруч.
Ну це насправді, це дуже класно.
Нам теж приємно. Нас, нам теж приємно. Тут хороші люди.
Так що ми підтримуємо військову частину, яка знаходиться в Івано-Франківську, і в...
І ви хороші. Це притягується все, розумієте? В Івано-Франківську. <laughs> Може, ви вже приїхали? Ви не думали, що... Ну, Я поняла.
Ну, треба тримати, там рубежі треба тримати.
Ні-ні-ні.
Всі, всі можуть зараз звалити на захід, розумієш?
Ну так. В Івано-Франківськ. В Івано-Франківськ.
Але не можна всім звалити на захід.
Ні-ні.
Хтось має зараз бути в Харкові, хтось має бути в Одесі, розумієш? В Херсоні.
Я хочу спитати, як змінив вас цей рік, ну, навіть більше, як, ну, час, час війни, але я боюся це питання задавати, тому що я бачу багато енергії і бачу позитивне мислення, мені це дуже подобається, насправді. Тому, ну, все одно якісь внутрішні пертурбації відбувалися, але я, ну, з Фозі спілкувалася раніше більше, з Фаготом менше, але тим не менше, я можу сказати за Фозі ще з дев'яносто Бог знає якого року, він завжди любив дуже Україну, і завжди і Харків дуже любив, і, і скільки ти пісень писав про...
Так Харків – це Україна.
Ну так, ні-ні, окремо, окремо було багато розмов саме, який Харків кльовий маю на увазі. Ось, це я маю на увазі. Звісно, що Харків – це Україна.
Просто так відокремили, я вирішив проакцентувати.
Ось, і... Та, та, та.
Харків дуже змінився останнім часом.
Та все міняється ж.
Ні, не так. Ну, наприклад, в Івано-Франківську все будується, і купа айтішки переїздить, в тому числі з Харкова.
Ну, понятно. Тут время підльоту просто інше.
А з Харкова, а з Харкова їде багато людей.
Угу.
От.
В Харкові, розумієш, понятно, що вони їдуть, там, там спочатку прильот, а потім сирена, розумієш?
Ну, зараз і в Києві спочатку прильот, а потім сирена.
Це от. Ну, я ж говорю, це, це важко витримувати, правда, навіть психологічно. Навіть якщо ти, ну, нуль це взагалі окрема тема, але, типу, просто навіть в цивільному житті.
Угу.
Але мені здається, що так і гуртується нація.
З мамою переписуєшся, коли, типу, у вас що, а у вас що?
Угу.
А мама там? Мама в Харкові?
Так, в
Угу.
Не хоче переїжджати?
Харкові, так. Не хочеш? Не.
Адаптувалися вже?
Ні, вона просто відчуває себе там на місці, і я не можу її, її витягнути, навіть до Києва.
Угу. Уявляєте, наскільки сильні люди? Ми адаптуємося до всього по факту. Ну, справді, щось, щось важче, щось...
Ну, і тим більше Харків знає, що ворог поруч, і завжди є ризик того, що буде знову спроба. І тому Харків, ну, Харків – це залізобетон. Тобто навіть вижити психологічно від цих думок.
Форпост. Зараз Харків, щоб, щоб зберегти Україну, зараз Харків, напевно, що топчик, котрий треба от просто підтримувати. Само собою, що і Одеса, але в Одесі, в Одесі є море, там є ще нюанси.
Так.
Знаєш. А Харків – це от реально форпост зараз. Реально форпост того, що це навіть для, для Росії, це, знаєш, взяти Харків, це, це буде, це буде вже перемога. От просто, от просто от все, вони вже здадуть, вони покладуть мільйони свої, свого м'яса нікому не потрібного, всього свого біосміття, мільйони можуть покласти, щоб просто взяти Харків, і це буде для них, типу, ну, козир, розумієш?
Угу. Угу.
І ми ж це усвідомлюємо, і це дуже важко, але цього не можна ніяк допустити. Ніяк.
Я думаю, що ми зробимо все для того, щоб цього не допустити. Що це ніколи не станеться, так.
Пацани, працюємо.
Я знаю, що ви над цим працюєте. Кожен працює в своїй, як то кажуть, ніші, але ну, і ми тут намагаємося просто те, що ви говорите, ми ж тут переживаємо зовсім інакші ем, емоцій, скажімо так. Тому що от сирена в нас, слава Богу, до прильотів, і вона рідше, слава Богу, ну, на даний момент, там, ніж в тому самому Харкові, ніж в тому самому Києві. Ночей недоспаних в нас по факту менше. Ну, так воно є, насправді. І життя вирує. Ось, і тому я вважаю, що треба говорити і про волонтерів, і про ситуацію і в Харкові, і в Києві, і по всій Україні.
Ти правильно говориш, мені просто дуже, дуже хочеться, щоб е, тут, от, знаєш, на заході України, не в Франіку, і там в Прикарпатті, Закарпатті, всі усвідомлювали, що е, знаєш, ми говоримо там про Польщу, от добре, щоб Польща розуміла, але ми ж розуміємо, що всередині у нас тут скільки всього вирує.
Угу. Угу. Так.
І саме тому хочеться, щоб всі саме тут усвідомлювали, що якщо Франік не буде підтримувати сьогодні Харків, завтра нема кому буде підтримувати Франік. Це дуже важливі речі, дуже правда.
Це правда.
Ще у, у Франківську дуже часто трапляються таксисти з Харкова.
Серйозно?
В Харкові, в Харкові донецькі таксисти, а тут...
Тобі видніше. Ні, ну то, що уклон по всій країні їздить з рекламою металіста, це теж тема.
Та, та, та. От.
Прикольно.
Мені, мені траплялося кілька разів. Зьоми.
Вони просто вас впізнають, знаєте, і починають розмову. Може, ми так само їздимо з харківськими таксистами, просто ж вони не починають нам говорити зразу.
А, а вони вам кажуть, а я.
Big man.
Вам куди?
Бігме.
<laughs> Ви все знаєте, та, насправді. Розкажіть ще про тур. Скільки міст ви вже об'їздили, скільки попереду? Він доволі у вас
Він не передбачуваний, цей, саме цей тур вертепом дуже багатьох обставин, да, і, і виходить, що вони планувався спочатку в одним чином, потім все трошки перероблялося, щось переносилося.
в силу якраз обставин, в яких ми живемо, так?
І
Це третій концерт, а подивимось, що буде далі.
так, ще буде Львів, Київ, і віримо, що все решта теж спрацює.
Ну, хай буде. Тоді ми не будемо перелічувати, бо тому що ну, нема в цьому потреби.
Так.
Слідкуйте за анонсами. Яку сторінку в соцмережах ви найактивніше ведете? Раніше ж це був сайт, потім прийшов час соцмереж.
Угу. А зараз у Івано-Франківську закінчують роботу над нашим новим сайтом.
Та що ж таке все воно?
Дай Боже.
Ну, добре, окей, не при... Ви можете магазин з мерчем хоча б відкрити тут в
Якщо ти...
Зрадій.
Франківську? Можете чи...
До речі.
Ну, ні, ну реально. Ну, ну все можна.
А, мерч, е, ш...
Я піду адміністратором.
харківська компанія.
Давай.
Тебе за язика ніхто не тягнув.
Серйозно. Давай.
Запам'ятай, запам'ятай.
Дайте, дайте я здам
Я буду ходити.
Ви будете бачитися ще частіше.
козир. Дайте мені здати козир.
Раз десять років, кажи.
А, компанія, яка шила нам мерч, е, харківська, Криза, вона переїхала в Тисменицю.
Та ні, а... Фу, слава Богу, що не Франківськ.
Криза?
Да. Вона тут шиє.
І тепер вона на худі буде нашивати вам лісі воротничок такий.
Вона, окрім цих худі,
Лоботист мене.
А потім ще трошки бурштинова
е, шиє нам
Намисто.
намисто.
Це вже плюс два худі.
підсумки для аптечок шиє наша компанія, яка нам мерч е, робить. Розумієш? Підсумки найкраще шиють в Тисмениці.
Та що ти будеш робити з цим
Прикинь.
А я.
Свята земля!
Івано-Франківськом? <laughs> Це реально свята земля. Я тепер сама звідси нікуди не приїду, вже так розрекламувала.
А що, збиралися?
Були такі думки? Були такі думки.
Shame on you!
Та, бо зараз дуже соромно. Ну реально, зараз дуже соромно вже.
Кума!
Я дуже рада вас бачити. Давайте ще раз ми проанонсуємо сьогодні Арена Центр, вісімнадцята нуль нуль. Ви, напевно, зараз від нас на репетицію поїдете, я так розумію.
Ну, там пацани вже на чеку, вже до репетиції, да. Ми ще трошки нам треба підготуватися, відпочити і так.
Програма година, двогодина.
Більше двох годин.
Та більш, більш двох.
Класно. Я люблю, коли у вас більше двох годин, коли довгі програми.
Ні, я, я фанат коротких концертів, але тут, так.
Жінки завжди так говорять.
Якщо ще,
Саме тому така програма.
Саме тому.
якщо ще подовжений біс, то ну, подивимось.
Да. Але чекаємо всіх та кожного. Саме сьогодні в вісімнадцять нуль нуль.
Ну, я так розумію, що про подовжений біс було сказано не просто так. Люди тепер повинні, не то, що не повинні, люди так це зроблять. Але тепер вони собі зауважили, галочку поставили, що коли є подовжений біс, то ви можете ще грати, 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 грати. Аж до комендантської години.
Отак. Отак.
<laughs> Домовились.
Головне, щоб всі встигли без порушень закону потім дістатися додому.
Дістатися додому? Ну, я думаю, що ваші шанувальники, вони нормальні, адекватні, і так воно і буде насправді.
Дай Боже.
Я вам дуже, дуже дякую за цю зустріч. Пішла реклама автоматом, це вже мій недогляд. Танок на Майдані Конго в ефірі Радіо Західний Полюс. Я рада вас бачити в нашому новому офісі. Приїжджайте до нас найчастіше. Я бачу, ви часто в Франківську буваєте. Будь ласка, заходьте і до нас. Про магазин мерчу подумайте. Я буду там адміністратором. Обіцяю носити худі з честю.
Бачиш, команди зросло.
Команда зросло. Фоззі, Павло, дякую вам, гарного дня, до зустрічі на концерті.
Дякую вам. Дякую.